Ринку зерна нововведення. Уряд змінив систему сертифікації збіжжя та продуктів його переробки, що вивозяться або ввозяться до країни. Нові правила допоможуть уникати подвійної сертифікації зерна. Суть змін полягає в обов'язковій видачі сертифіката під час експортно-імпортних операцій та переміщення поставок, що були придбані за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів. У всіх інших випадках сертифікацію проводитимуть за бажанням учасника ринку. Саме завдяки таким діям уряду вдасться поліпшити ситуацію у сільськогосподарській галузі.
Кабінет міністрів України подав до парламенту законопроект. Він передбачає скасування сертифікатів якості зерна та продуктів його переробки. Також у законопроекті пропонується зменшити кількість необхідної документації, що видається санепідеміологічною та ветеринарною службами, і скасувати дозволи у сферах ведення бізнесу бджолярства, рибальства та зернового господарства. На думку Кабміна, ці рішення зможуть значно полегшити ситуацію у сільськогосподарській галузі.